Об'єктом дослідження є весілля та обряд одруження у селі Возилів Бучацького району. Предметом дослідження звичаї та традиції весілля села Возилів Бучацького району. Хронологічні рамки дослідження охоплюють період від кінця дев'ятнадцятого століття до наших днів. Практичне значення е, полягає у тому, що зібраний та опрацьований матеріал можна використати під час проведення уроків українознавства, занять фольклорно-етнографічного гуртка з метою відновлення, пропагування та збереження сімейних традицій, також як рекомендацію молодим батькам для проведення шлюбної обрядовості їхніх дітей. Весілля – це багатосюжетний спектакль, який можна було організувати лише тоді, коли люди не були пов'язані нагальними роботами. Розпочинався, як правило, сезон весіль з осені, після Покрова, коли вже господарства повністю зібрали врожай і обсіялись, а закінчувався навесні з початком господарських робіт. Сценарій традиційного українського весілля в основних рисах зберігся в сільській місцевості. Ми вивчили його в селі Возилів Бучацького району, яке знаходиться на границі Поділля та Галичини, тому в ньому збереглися звичаєві елементи обох місцевостей. В цілому ж, українське весілля поділяється, ну, <laughs> поділяється на три цикли: передвесільний, власне весільний та весільний. У свою чергу кожен з них поділяється на, з низки обрядів. Передвесільна обрядовість включала сватання, умовини, заручини, бгання короваю та дівич вечір. Власне весілля складалося з запросин, розплітання коси, посаду молодих, розподілу короваю, перевезення посаду. Післявесільний цикл присвячувався вшануванню батьків молодих, прилучення невістки до родини чоловіка. Це обряди хлібин та гостин. Звичайно, після весільного циклу є ще дуже багато е, обрядів, але проте ми зупинилися лише на двох основних. І висновок. Відкинувши із, е, відкинувши з давніх весільних звичаїв відшили архаїчне, е, в селі Возилів збереглися кращі традиції старовини, які невимушено вплелись у шлюбну обрядовість. Усі звичаї і обряди пов'язані між собою і мають на меті підвести свято до кульмінаційної точки створення нової сім'ї. Науковою роботою я намагалася розкрити сутність весільного обряду, як засвідчення щасливого майбутнього життя молодят, довести його важливість і вникнути в глибокий зміст шлюбу.
Як фактор впливу на написання долі новоутвореної сім'ї. День одруження є такою визначною подією, що запам'ятовується на все життя, тому не треба нехтувати чудовими весільними обрядами, які створені народом, а навпаки слід узагальнити і передавати цей досвід повсюдно. Це в остаточному підсумку сприяти їх відродженню в нових історичних умовах. При написанні наукової роботи я використала спогади старожилів села Базилів про обряди та звичаї, ознайомилася з їхнім одягом. Дякую за увагу.
Можете сказати, що таке багання короваю?
Багання. Е, багання короваю – це випікання короваю. Е, не знаю, чому називають багання, але е, це е, слово, ну, досить, з, ну, вживають його з, ще з минулих століть, і так воно і збереглося, багання. Е, ну, зараз це кажуть, звичайно, е, е, випікання короваю, але це дуже цікавий обряд, і, ну, він, е, коріння його дуже давнє, і воно так і в більшій мірі збереглося до сьогоднішніх днів незмінним.
Мгм. А ось ці всі е, е, ознаки весілля, що були колись на початку дев'ятнадцятого століття, то вони е, збереглися всі чи частково, чи якісь конкретно це не збереглося?
Ні, лише частково, звичайно, тому що це вже і не той час, але я використала спогади старожилів, тому тут вказано у моїй науковій роботі, які з них були колись і які збереглися на даний момент.
Мгм.
Навіть те, що одяг, звичайно, був притаманний колись в дев'ятнадцятому столітті зовсім інший, ніж тепер на весіллях. В переважній більшості тепер використовують біле плаття весільне і веля, так як колись це був лише український стрій.
Мгм. Е, ще, як сучасні молодь ставиться до цього?
Ага, до, е, ніби, щоб використовувати і дотримуватись обрядів минувшини.
Може, конкретно ви? Ні, просто я- як вона ставиться до цих обрядів?
В даному селі, в даному селі, так? Бо тільки, тільки в селі цьому
В даному селі, так?
В даному селі, е, е, ну, я б сказала, що позитивно, тому що вони ж кожне покоління виростало і минуле на них впливало.
збереглася обрядність.
І насправді всі ці звичаї є дуже цікавими. І е, так як вже по цілій Україні вони відживають, то в цьому селі намагаються зберегти, і дуже багато е, ну, е, тих, що одружуються, зберігають ці звичаї і традиції в цьому селі.
Дякую.